Вітаю вас, малята! Визначте місце звука у слові. Назвіть зображені предмети. Слон, оса, відро. Під кожним зображенням є вагони. Кожен вагон містить три віконця. Віконця нам допоможуть визначити місце звука у слові. Якщо нам потрібно визначити звук у слові на початку, зафарбуємо червоним, червоним кольором перше віконечко. Якщо нам потрібно визначити звук у слові всередині, зафарбуємо червоним кольором друге віконечко. Якщо нам потрібно визначити звук у слові в кінці, зафарбуємо червоним кольором останнє віконечко. Тож, починаємо. Визначте місце звука О у слові слон. Слон. У слові слон звук О стоїть всередині слова. Зафарбуємо друге віконечко нашого вагончика. Визначте місце звука О у слові оса. Оса. У слові оса звук О стоїть на початку слова. Зафарбуємо перше віконечко нашого вагончика. Визначимо місце звука О у слові відро. Відро. У слові відро звук О стоїть в кінці слова. Зафарбуємо останнє віконечко нашого вагончика. Шукаємо слова, які звучать однаково. Назвіть зображені предмети: будівельний кран, водопроводний кран, дівоча коса, коса, ключ від замка, журавлиний ключ, лисичка гриб, лисичка тваринка. З'єднайте ті предмети, назви яких звучать однаково. Молодці! Знайомимося зі словами, що мають кілька значень. Пригадайте, як виглядає голка для шиття. Голка ялинка. Слова цих предметів також звучать однаково. Як ви гадаєте, чи схожі значення цих слів? Звичайно, що схожі. І голка, якою шиють, і ялинкова голка, подібне за формою, загострена та тоненька, і за функцією колиться. Про такі слова ми кажемо, що вони мають кілька значень, тобто багатозначні. Послухайте речення. Знайдіть слова, які мають кілька значень. Поясніть їх значення. У нашого півника червоний гребінець. Мама купила новий гребінець.
У півника гребінець і гребінець, яким розчісують волосся. Біля столу стояв стілець зі зламаною ніжкою. Василька зрізав гриб, ретельно очистив його ніжку. У стульчика є ніжка і у гриба є ніжка. Гра «Скажи навпаки». Є слова, що мають протилежне значення. Наприклад, білий – чорний, високо – низько. Добери слова з протилежним значенням. День, ніч, великий, маленький, далеко, близько, веселий, сумний, холодний, теплий, дівчинка, хлопчик. Гра «Скажи по-іншому». Є слова, які звучать по-різному, а означають одне й те ж саме. Наприклад, слово «мама». По-іншому ми можемо сказати неня, матінка, матуся. Добери слова з таким самим чи близьким за значенням. Хата, оселя, будинок, дім. Друг, приятель, товариш, побратим. Молодці, малята! До нових зустрічей, до побачення!